Всім привіт! З вами канал Магія боксу. Перед тим як розпочати, хочу вас попросити підписатися на канал, поставити лайк та поширювати відео у своїх соцмережах. Це рідкісний подарунок для шанувальників боксу спостерігати за тим, як розкривається великий талант і підкорює світ боксу. У Джарона Енніса, здається, є все: майстерність, сила, впевненість і стиль, який приваблює як звичайних, так і досвідчених фанатів. З міцною командою на чолі з його батьком Дереком Еннісом майбутнє Джарона виглядає блискучим. Отже, є лише одне питання: як він впорається з найкращими бійцями напівсередньої ваги цього покоління. Зі зростом метр сімдесят вісім та розмахом рук сто вісімдесят вісім сантиметрів Джарон вищий за більшість своїх суперників. Він володіє силою в обох руках, і це, безумовно, його найнебезпечніша зброя, але не єдина. Контрудари – дуже важлива частина його стилю. Якщо ми подивимося на бої проти Томаса Дюлорме або Сергія Липинця, то легко помітити, наскільки сильним контрпанчером є Енніс. Однією з його якостей, яку іноді не беруть до уваги, є робота ніг. Енніс легко входить і виходить з бою, випереджаючи опонентів і завдаючи потужних ударів. Він також лівша, що робить його ще більш незручним. Енніс вже є чинним тимчасовим чемпіоном ай бі еф з рахунком тридцять один нуль. Яким би чудовим не виглядав його послужний список, йому все одно доведеться зустрітися з суперником топ-рівня – Вірджил Ортіс, Еймантас Станіоніс та Маріо Барріос. Ось деякі з імен, які кожен шанувальник боксу хоче бачити на рингу з Джароном. На жаль, це навряд чи станеться. Перша перешкода – це керівні органи та їхні рейтинги. Станіоніс – чемпіон дабл ю бі ей, а Барріос – тимчасовий чемпіон дабл ю бі сі. Що ще більше ускладнює ситуацію, це те, що кожна керівна організація має різних бійців як претендентів номер один. Крім того, такі бої дуже ризиковані. Бійці не хочуть зазнати поразки і втратити свій потенціал. Що б не сталося, ми точно можемо очікувати феєрверку у напівсередній вазі. Бій з Кроуфордом – це наразі найголовніше питання. З усіх нинішніх бійців напівсередньої ваги Енніс має всі необхідні інструменти для цього. Але чи достатньо цього, щоб перемогти такого бійця, як Кроуфорд? Теренс довів, що є одним з найкращих боксерів у світі на даний момент. Він відмінно працює під тиском і має величезний досвід. Це може стати великим фактором, якщо вони коли-небудь будуть битися. Кроуфорд також досить швидкий і вправний, щоб залишатися на дистанції і перегравати Енніса своїм джебом і прямим ударом правою. Судячи з його останнього бою, коли він знищив Спенса, Кроуфорд може перемогти Енніса в конкурентному бою. Якщо Теренс вирішить піти в сто п'ятдесят чотири фунти і зустрітися з іншим чемпіоном або просто піде на пенсію, Енніс повинен стати наступним обличчям напівсередньої ваги. А що ви думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарях. На цьому в мене все. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Все буде Україна!